Як знайти своє щастя? Кожний час і на свій лад запитує одне ж те саме: скільки потрібно людині для щастя? І кожна людина має свій варіант відповіді. Для когось щастя – це одружитися з дівчиною своєї мрії, для когось воно ототожнюється із п'янким ароматом успіху. Хтось бачить себе щасливим на заміській дачі, подалі від виснажливих проблем. Проте у всіх цих та у мільйонах інших інтерпретацій є одна спільна коренева ідея. Життя вдалось, якщо я зміг добитися успіху, якщо я досяг бажаного. А для цього, як завжди, потрібні гроші. А грошей завжди обмаль. І людина лишається нещасною, тому що домагається не того, до чого покликана прагнути. Незадоволеність життям – це, здається, вічна тема, на якій будуються всі соціальні, політичні, економічні відносини людства. Навіть просто побалакати один з одним найцікавіше про те, приміром, що зарплата маленька, що податки заважають жити, і взагалі все навколо не так, як має бути. І не від того людині завжди мало, що вона не вміє раціонально користуватися грошима. Просто людина сама ірраціональна. Її почуття незадоволеності – це передчуття іншого джерела життя. Царство Боже всередині вас. Не може людина досягти на землі того, до чого покликана своїм Творцем. Ані гроші, ані кар'єра, ані успіх не можуть заспокоїти бентежної людської натури. Один християнський мислитель в IV столітті казав так: не може безліч кінцевих цілей задовольнити нескінченні прагнення духу. Людина, на думку блаженного Августина, має зовсім інше призначення. Ти, Господи, створив нас із прагнення до Тебе, і не може заспокоїтися душа, доки не досягне Тебе. Людина створена як єдине вмістилище Бога на землі, як єдине джерело духовності для усього Подивися, каже Іван Золотоустий, яка честь надана людському родові. Разом з нами і через нас вищі сили дізналися про таємницю царя. Якщо щось інше, окрім Бога, потрапляє до тендітних судин духовного організму людини, то він псується, немов автомобіль, в який заливають воду замість бензину. Людина більша за те, що вона сама про себе думає. На думку Макарія Єгипетського, весь світ не в змозі змістити в себе однієї людської душі. Через це кажу вам, не розжуріться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, в що ви одягнетесь, бо більші ви від їжі, життя і тіло від одягу, каже Господь в Євангелії від Луки в 12 главі. Господь тут аж ніяк не закликає зрікатися повсякденних життєвих турбот. Він просить людину не загубитися у повсякденні. Слово «не журіться» у перекладі з грецької точніше звучить як «не терзайтеся», тобто Господь просто рекомендує поберегти свої нерви, не страждати з приводу дрібниць, адже це висновок із приповістки про божевільного багатія. Ось у чому полягали найглибші прагнення його істини. Душе, маєш багато добра на багато років, їж, пий, веселися. У цих словах немає ані краплі упокоєння та щастя, як здається на перший погляд. Це схоже швидше за все на медитацію, якою людина намагається заспокоїти весь зростаючий апетит своєї душі, весь зростаючий смуток від того, що прагнути більше нема до чого. У приповістці про божевільного багатія Господь не засуджує природнього прагнення людини поліпшити своє матеріальне становище у світі. Він пропонує правильно розставити акценти. Шукайте отож його царства, а це вам додасться. Євангелія від Луки, 12 глава. Успіх, гроші, суспільне становище – це все супутні явища, як вихоплений Дим з труби автомобіля. Проте не для диму працює мотор, а для того, щоб возити людей та вантажі. Не для успіху, не для того, щоб стати найкращою працює людина, а для того, щоб просто бути щасливою у своєму покликанні. Адже будь-яка справа – це, по суті, шлях до Бога, і все тимчасове, тобто те, що додасться вам, не може бути власне метою, воно немислиме, як дещо самодостатнє. Воно має глибокий сенс у контексті людського життя лише як засіб. Наскільки людина змогла максимально реалізувати свій життєвий потенціал, свої засоби, настільки вона й буде відчувати себе щасливою. Простіше кажучи, людина є те, на що вона себе витратила. Одного разу до Христа звернувся один багатий, проте, очевидно, не дуже щасливий чоловік. Можливо, він і сам собі боявся чесно зізнатися у постійному зростаючому відчутті своєї внутрішньої неповноцінності, хоча й володів усіма зовнішніми атрибутами щастя. Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати? Напевно, якби навколо не було народу, перед яким потрібно було тримати марку, то юнак запитав би про це саме дещо по-іншому. Господи, я маю гроші, кар'єру, повагу в суспільстві, та все це не дає мені спокою. Чому мене Бог поблагословив багатством і не дав мені при цьому щастя? Саме за цю внутрішню незадоволеність цілком благочестивим, з точки зору релігійної етики єврея, станом речей Христос, як пише євангелист Марко, уподобав його. До речі, саме для наших юнаків-емігрантів, які потрапили до Європи у систему не зовсім звичних моральних орієнтирів, написав один філософ свою книгу «Сенс життя». В ній він дуже точно розкриває сутність цієї благословенної тривоги євангельського юнака.
Мить, у якій ми вільні від усякої справи або прагнення, ми відчуваємо як болісно сумний стан порожнечі та невдоволеності. Ми не можемо жити для життя. Ми завжди хочемо цього або ні, живемо для чогось. Бог полюбив цей стан незадоволеності людини примарним щастям матеріального добробуту, адже саме звідси бере свій початок щира жива потреба у Христі. У IV сторіччі в Єгипті жив святий. Одного разу, побачивши при дорозі жебрака, який тремтів від холоду, він віддав йому свій одяг та лишився сидіти з єдиним Євангелієм в руках. Невдовзі потому тим шляхом велив у боргову в'язницю одного боржника. І цей святий, не замислюючись, віддав для розплати за борги єдине, що в нього лишилося, Євангеліє. Учень спитав його: де Євангеліє? Старець відповів: сину мій, воно постійно повторювало мені: продай маєток твій та віддай убогим. Я послухав і зробив так, щоб за послуг отримати виправдання перед Богом. Лишившись голим, як бубон, він просто щасливий виконав заповідь любові, і для цього багато грошей йому не знадобилося.
Що таке щастя? Як його досягти? Чи можна, чому навколо стільки так нещасних людей? Ми дуже бачимо, ми любимо у всьому Бога звинувачувати, своєї вини в цьому не бачимо. І різноманітні мудреці і філософи дуже полюбляють повправлятися на цю тему у своєму ремеслі марнослів'я, а відповідей як не було, так і немає. Якби людство своєю мудрістю могло зрозуміти цю тему, на землі вже давно не було б жодної нещасної людини. Завжди наявне неохватне число нещасних людей більш ніж переконливо свідчить про нездатність світової науки, культури і релігії показати людям шлях до щастя і допомогти досягти його. У чому ж полягає суть проблем? Чому це питання таке важке для вирішення? Відповідь проста. Люди не прислухаються до того, що їм про щастя каже Бог. Більше того, багато хто взагалі не вірить у Бога. Як же вони в цьому випадку можуть бути щасливими? Вони покарані нещастям за те, що не вірять і не слухають слів Божих. І покарали вони самі себе, не Бог.
Між тим, у священних писаннях щастя людини є однією з основних тем. Можна навіть сказати, що священне писання послане людям для того, щоби привести їх до щастя. Причому не до щастя, а до блаженства. Проте щастя, як стверджує багато хто, явище тимчасове, скороминуще, а блаженство натякає на нескінченність, на вічність. Блаженство є щастя, піднесене до енного ступеню. Саме таке щастя пропонує людям Бог. Отже, каже Бог, що каже про щастя людини і що написано в Біблії. У ній серед іншого сказано: блаженний муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум. Слово «блаженний» багато разів зустрічається в Біблії, але завжди це слово йде в одній зв'язці з мудрістю, з розумом, з розсудливістю. Ніколи, ніде слово «блаженний» у Біблії не наводиться у зв'язку з емоціями, з почуттями людини, що функціонують самостійно без керівництва розуму. Основна думка Біблії з питання щастя людини полягає в тому, що щасливим є той, хто в житті керується мудрістю, знанням, розсудливістю, заснованими на законах Божих. Чи багато таких, не знаю. Більшість, як видно, більше послуговується своїми почуттями, емоціями. Коли я виходила за нього заміж, я знала, що моє життя з ним не буде солодким. Але я нічого не могла вдіяти з собою. Він був такий гарненький. Так розповідала одна літня жінка, яка все своє життя зазнала дуже багато різних прикрощів і образ від свого чоловіка. Я нічого не могла вдіяти з собою. Кому не знайомий цей стан? Розум каже одне, а почуття, емоції пересилюють розум. І нас несе, несе. Ми бачимо, що не туди, але нічого не можемо вдіяти. На жаль, у сучасному суспільстві таке явище не лише не викривається, але всіляко звеличується, вихваляється. Живе серце, слухай серце, твердить масова культура. Відключай розум, слухай свої почуття, проповідують навіть багато релігійних діячів. І от, як мовиться, маємо те, що маємо. Не живуть люди по розуму, але по серцю. Не розумом керуються, а емоціями. Почуття проявляють людьми, звідси їх страждання.
Слід підкреслити, що у Біблії в жодному разі не говориться, що людина має бути бездушною істотою, керованою лише холодним розумом, на кшталт машини. Йдеться про пріоритети. Спочатку розум, а потім почуття. Розум – голова, почуття – тіло. Розум вінчає почуття. Так вони розставлені в священному писанні. Милосердний Господь прекрасно знає склад людини. Він прекрасно розуміє, яку роль у житті людини грають емоції, почуття. І Він щадить наші почуття і не посилає законів і постанов, які шкодили б нашим почуттям, і не проголошує нам нереалістичних заповідей і заборон. Бог не засуджує нас навіть тоді, коли наші почуття вирують, як паровий котел. Бог не засуджує нас за почуття, але за однієї умови, якщо зрештою наші почуття все-таки будуть переможені розумом. Наприклад, ніде у священному писанні ви не зустрінете заповіді «не гнівайся», хоча усім відомо, що гніватися недобре. Проте Господь у Біблії вчить, щоб ми, гніваючись, не грішили. Тобто Господь каже, що не можна емоціям давати необмежену владу над собою, щоб розум треба контролювати і, зрештою, брати гору над почуттями. Ефесян 4, 26-27. Відомо, як засмутився Каїн після того, як його жертва не була прийнята Господом. Він буквально поник лицем. Бог попередив його, біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Тобто Бог прямо сказав Каїну, пануй над своїми емоціями. Це була перша порада Божа про те, як людині справлятися зі своїми почуттями. Буття 4, 3, 7. Отже, щастя, що каже Біблія? Бог є Отець людства, люблячий, добрий, милосердний Отець, що піклується про благо своїх дітей, людей. Приміром, у нас є якийсь розсудливий батько. Що він бажає своїм дітям? Передусім, зрозуміло, якщо він добрий батько, він бажає їм здоров'я, щоб вони були живі, здорові, а решта докладеться. Для нього не так важливо, ким вони працюють – слюсарами, ремонтниками або міністрами. Для нього, як для батька, головне, щоб вони були живі, потім здорові, а професія потім. Якщо вони набудуть свою професію на шкоду своєму здоров'ю і життю, то для батька їх діяння виглядатиме справжньою дурістю. Приблизно такий підхід до людського щастя сформульований в Біблії. Бог піклується про те, щоб людина була живою, щоб не просто прожила декілька, нехай десятків років у цьому житті, але щоб вона жила вічно.
От принциповий підхід Бога до людського життя, а також до її людського щастя. Бог дає людині ті поради й настанови, які зроблять її щасливою не лише в цьому житті, але і в житті вічному. Такий підхід Бога Отця. З точки зору, на думку Божу, щасливою людина є та, яка потурбувалася про своє вічне життя. Щасливим може бути лише хтось живий, мертвий щасливим бути не може. До мерця поняття щастя не застосоване. І Бог пропонує людині передусім вирішити питання відносно того, чи буде вона, ця людина, живою, чи не буде. Житимеш, значить, щастя докладеться. Смертний не може бути щасливим. Господь Ісус у нагірній проповіді перерахував категорії людей, які вже зараз, вже в цьому житті, із його погляду блаженні щасливі. Чому, наприклад, блаженні лагідні, чому блаженні чисті серцем і так далі. Вони тому блаженні, щасливі, що ним за їх людські сердечні риси і справи Господь дарував вічне життя. Без Бога в людини ніяк не може бути щастя. Матеріалізм і щастя – поняття несумісні. Смертному, засудженому до смерті вкрай безглуздо шукати щастя в житті. Безглузда праця гонитви за особистим щастям є долею того, хто відкидає мудрість Божу. Для порушника Божих заповідей прагнення до щастя перетворюється на кару у прокляття. У Біблії є чудовий розділ, що в точності описує щастя матеріалістичного обивателя і роздуми про нього віруючої людини. Важко повірити, що він був написаний 3000 років тому. Читаєш як сучасний репортаж. Навожу з нього цитату. Псалом 72. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, побачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, і до смерти їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як одежу одягаються вони в неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця. З усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють, до небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю.
І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не увійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина був перед Богом. Сьогодні теж, дорогі мої, коли мова заходить про щастя, у багатьох людей палає серце і мучиться внутрішність. Іншими словами, емоції вирують. Чи не пора охолонути? До яких пір можна бути перед Богом як тварина? З чого в розсудливої людини починається будівництво її щастя? Не з егоїстичних пошуків об'єкту або екземпляра, який би зробив щасливим, а з налаштування стосунків з Ісусом Христом. Починати, дорогі мої, необхідно із самого себе. Людські риси, які пропонує нам Ісус Христос у своєму вченні, однозначно зроблять нас щасливими за умови, якщо ми розвинемо їх у собі. От що каже Христос людям, зайнятим будівництвом свого щастя. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!